І так, шановні мої підписники та гості мого YouTube каналу, всім доброго здоров'ячка. З вами, як завжди, Валерчик, і ви на каналі Валерчик Бережний. Так що, хто ще не підписався, швидесенько підписались на наш канал. Так, деякі підписники кажуть: «Валерчик, чого нема відео про старий хутір?» Ну, я вам відповім так. Роботи накопилось дуже багато, помимо хутора, да? Вдома потрібно роботу підганяти. І, як кажуть, не хутором єдиним. І це не один підписник хоче відео про старий хутір. Багато пишуть: «Покажи хоча б один день із старого хутору». Я вам більше скажу, я вам покажу тиждень роботи на старому хуторі. Сьогодні понеділок, він розпочинається з того, що привезли балон углекислоти. Оскільки балон закінчився, їдемо в Царичанку по балон, заправляємо. Заправка балону вартує 1000 гривень, а повен купляли, ну, новий сам балон купляли за 5 тисяч гривень, а на обмін це ж кожен раз 1000. Так що, ну що, довго не будемо відтягувати цей момент. Зараз показую вам балончик, зараз ми його достанемо. Ось, до вашої уваги привезли цей ж балон з углекислотою. Ну, в принципі, без нього пива б у нас би не було. Що хочу ще сказати. Потрібно нам ще один такий, щоб був в запасі повненький, оскільки, бачите, може закінчитися він і вечором, а пивко люди п'ють і зранку хто, і хто вечором. Так що потрібно задуматись ще про такий самий балон. Ну що, і саме основне ж хочу додати. Не зміг би я привезти балон без Віктора Миколайовича, оскільки, передайте йому привіт. Так що <laughs> балон нелегенький, потрібно загружати тільки вдвох. Так що, ну що, цю місію ми виконали. Далі буду показувати наші робочі моменти, робочі нюанси. Я думаю, що ще покажемо, так що не перемикайтесь. Ну що, друзі, наступний день. Вчора був день замовлення пивка, да? Сьогодні вже зателефонували з самого ранку, кажуть, оскільки о 9 годині будуть уже на місці з пивком. Так що ми загрузили наші пусті кеги. Бачите, зараз тентуємо і летим по свіже пінне полтавське. А полтавське означає якість. Перевірена роками. Так що так. Я думаю, будемо загружені, знову вімкнемось і щось вам покажемо. А зараз швидесенько летим. Так, ну що сказати, друзі, забрали посилочки з Нової пошти. Це вже у нас така традиція, да? Івана Ігорівна завжди щось прикупить. Так, що ми забрали пивко. Зараз їдемо додому розгружатись. Зараз показую, яка автівка присіла.
Так, як ви бачите, в якому стані автівка, бачите? Заряджена на успіх. Так що будемо вдома, вімкнемось. Ну що, друзі, ми вже приїхали, помічники вже тут. Без Віктора, да, без Віктора Миколайовича ніяка робота тут не робиться. Тяжка. <laughs> Да, Варюшка, давай п'ять. Оп, Захар. Оце він розтентує, молодець. Оце красавчик. Що б я без тебе робив, синок? Давай підростай швидше, щоб кеги поміг тягати, поняв? Ну що, зараз достаємо кеги і вмикаємось. Ну що, друзі, бачите, пивко розгрузили тут частину, частину по складським приміщенням. <laughs> Варенька. Дивіться, яка ситуація. Це ще ж не все. Зараз хлопці тентують. Відвожу прицеп додому і їдемо. Як ви думаєте, куди? Правильно, в місто Дніпро. Там ми купляємо смачні закуски до пінного, рибку свіженьку, ну, джерки і так і далі. Так що завжди в нас продукція свіженька і смачна. Так що, хто не був у нас на Старому Хуторі, як кажуть, ласкаво просимо. Фух, що ще сказати? Воно все йде одне за одним. Те закінчується, те купляємо. Ну, так що підприємницька діяльність, вона така і є. Потрібно завжди в русі, злазь. Потрібно завжди в движенні, як ти казав. Рух — це життя. Так, ну так виглядає у нас шлях додому, да? Кохана моя. Ну що, ми трішки підзатарились, да? Продуктами, харчуванням. Свіжак веземо до пінного. І, в принципі, їдемо додому. Дома будемо, увімкнемось. Ну що, друзі, виїжджаємо ми з Дніпра, їдемо додому. Думав дома вімкнутись, поспілкуватись, але вирішив в дорозі трішки з вами поговорити. Так от, шановні мої підписники, часто питають: покажи один день із Старого Хутору. Що ж вам показати? Постійно в роз'їздах до обіду. Буває і до після обіду. А друга половина дня — це праця. Так що постійно щось шукаємо, якісь новинки, щось придбати, якось здивувати нашого покупця. Бо, як кажуть, один товар проїдається, да? Хочеться якесь разнообразія, да? Що ти хочеш ще доповнити, кохана моя?
Не дає мені кальмарів купляти.
Ха!
Копчених.
Ви чуєте? А ціна їх яка? Їх ціна мають космічна.
Але ми йдемо до того рівня, щоб придбати такі товари.
Да. Хочемо, щоб різний асортимент був від і до. Бо я ще раз повторюсь, люди в селі нічим не гірші, ніж в місті, да? І люди в селі повинні також ласувати смаколиками, оскільки вони також тяжко працюють і хочуть інколи і відпочити. Так що ще мені ці ж мамкині бізнесмени, мамкині диванні експерти, такі коментарі лунають, буває. Ти споюєш людей, та нікого я не спою. Хто хоче випити чи напитись, піде в будь-який магазин і нап'ється. Правильно? Я думаю, правильно. І наш паб
Він спрямований не тільки на пиво. У нас є смачний квас, у нас є смачна кава, у нас є солодощі, тому людина може спокійно прийти.
Солодкі напої.
Солодкі напої, морозиво. Тому вона може прийти просто спокійно, посидіти, відпочити, навіть попрацювати і поласувати смачною кавою, смачним квасом і смаколиками.
Так що ці коментатори, я ще раз повторюсь, якось, ну, взагалі мимо. Хто хоче напитись, нап'ється, знайде. Ну, так, ще які коментарі лунають. Ну, в принципі, позитивні. В принципі, коментарі такі, в основному на підтримку нас, на підтримку нашого каналу. Дякую людям, що підтримують. Ну що, друзі, дорога дальня, ще потрібно кілометрів 80 проїхати. Так що тепер точно будемо вдома, увімкнемось. Та хазяйка, хазяйка. <laughs> Ну що, шановні, приїхали ми на старий хутір. Хочу вам показати, як кажуть, доробилися. Холодильник пустий, асортимент товару тут, закусочки до хмільного, до пінного також практично закінчились. Ну нічого, зараз трошки будемо розставляти товар і покажемо кінцевий результат. Так що пивко придбали, а до пивка, як кажуть, нічого нема. Ну нічого, зараз все буде. І так, любі друзі, дивіться, зовсім, як кажуть, інша ситуація, да? Тут трошки щось є, да? Тут трошки щось є.
І тепер можна спокійно смакувати пінне, да? Я думаю. Ну, що вам сказати? Трішки показав пару днів із життя старого хутору. Правильно? Правильно. А так ще багато, багато нюансів, які потрібно робити. Ось, до прикладу, бачите, Іванна Ігорівна домашню роботу виконує. <laughs> Потрібно вміти працювати з цим же ж касовим апаратом, чи що це, терміналом, да? Ну, там вводить, считать, висчитувати. До речі, холодильничок, бачите, який придбали для напоїв. Також полтавські тут вироби всі, енергетичні напої, напитки різні, квас, пиво, якого в нас немає, розливного, лящ, діжка розливного, тархун і так і далі. Так що, бачите, ну, а так по холодильнику морозиво, пепсі. Ну, трішки показав. Я думаю, пишіть, яка цікава тематика, пишіть, що ви хочете, щоб я ще вам показав на старому хуторі, які нюанси, які питання буду вам розповідати. Так що всім дякую за перегляд даного сьогоднішнього відео коротенького. Підписуємося, не забуваємо на наш YouTube канал. Все буде добре, все буде Україна. Всім добра.